Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик. І сьогодні у нас буде така досить болюча і сумна тема, яку я назвав «Чому Зеленський ненавидить Порошенка і як це загрожує українській державності». Такий собі слуга народу проти армії, мови і віри. Ми часто дивимося на українську політику як на війну персоналів. Зеленський проти Порошенка. Але це не просто конфлікт двох людей, це набагато глибша історія, зіткнення двох світоглядів, двох моделей державності. І саме це протистояння може визначити, чи збережеться Україна як незалежна національна держава, чи знову повернеться у стан колонії. У багатьох, треба сказати, Порошенко викликає відразу і емоційну реакцію, там Петя, Вальцман, Барига і тому подібне. І його насправді важко назвати ідеальним. У нього були великі помилки, за яких він отримував справедливу критику і на яку доводилось реагувати, пояснювати логіку прийняття рішень, робити якісь перестановки, кроки назустріч. Хто пам'ятає ще передвиборчі перегони, особливо там багатьох дратували бігборди про вибори. Давайте зараз я продемонструю. Думаю, багато хто пам'ятає насправді. Ну, ось такий бігборд. 21 квітня, вирішальний вибір, який якби натякає нам, що обереш Зеленського, обереш Путіна і війну. Багатьох це дуже сильно дратувало насправді. Але, здавалося б, відбулося вже багато речей, які довели помилковість поглядів Зеленського і його виборців, і довели багато в чому правоту Порошенка. Давайте пригадаємо слова Зеленського. Я теж думаю, що багато хто їх пам'ятає, досить відомі такі.
Нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Нам казали, буде долар.
Так, ну, теж, я думаю, багато хто пам'ятає. Але ми бачимо, що Ці слова втілилися в реальність, але жодних вибачень за це і якогось визнання помилок, які призвели до сотень тисяч смертей, ми не бачимо. Давайте розбиратися, чому. Чому Зеленський ненавидить Порошенка? На рівні особистостей насправді все виглядає досить просто. Зеленський збудував свою політичну кар'єру на висміюванні Порошенка. Він таким став президентом як антипорошенко. І його сила в образі такого простого хлопця, який протиставив себе старій неефективній системі. Але головна проблема в тому, що Порошенко був символом формування української національної держави. Ота армія, мова, віра – це три кити незалежності. І це фундамент, який відрізав Україну від руського міра. Зеленський же символ протесту проти цього фундаменту, і його політична логіка – головне, аби не Порошенко. І ця логіка визначає всі його дії. Ворожнеча Зеленського і Порошенка має не лише політичний, а і економічний фундамент. Порошенко як президент створив умови, за яких Коломойський втратив Приватбанк і частину впливу в енергетиці та фінансах, тобто відрізав йому джерела збагачення. Зеленський, який існував як медійний проєкт на каналах Коломойського, повністю залежний від фінансування олігарха, увійшов у політику з особистою образою та завданням помститися системі, яка вдарила по бізнесу його патрона і, відповідно, його самого. Саме цей бізнес-конфлікт зробив Порошенка особистим ворогом Зеленського. Чому Зеленський не може змінитися? Тому що це політична смерть. Зеленський переміг на антипорошенківській хвилі, корупція, втома від війни, образ бариг. Але ставши президентом, він зіткнувся з тією ж реальністю. Війна з Росією, навіть якщо, теж, я думаю, багато хто пам'ятає таке знамените відео.
І в моєму мозку я закінчив війну.
Тобто війна з Росією, вона є незалежна від того, чи закінчив ти її в своєму мозку, чи ні.
Необхідність співпраці з Заходом, обмеженість внутрішніх ресурсів. І коли все це звалилося на Зеленського, виникла дилема: визнавати, що Порошенко у багатьох моментах має рацію, чи до останнього тримати образ, що він винуватий у всьому. Зеленський обрав друге, бо його політична ідентичність базувалась на протиставленні Порошенка. Визнавши свою неправоту, одразу сам станеш Порошенком. Або образно, перемігши дракона, станеш драконом. Чим це загрожує Україні? Підтримка Зеленського – це підтримка антипорошенка. Але якщо розібратися, що таке антипорошенко, це антиармія, антимова, антивіра, тобто антиукраїнська держава як така. Коли більшість виборців підтримує Зеленського, вони голосують не за конкретну програму, а за відкидання символу державності. Це означає, що українська нація, на жаль, досі не зріла, вона не може усвідомити, що без власної держави її просто не буде. І якби не війна і пряме вбивство українців росіянами, домовитися посередині між пост-СРСР і незалежною Україною було б дуже реальною опцією для великої частини суспільства. А це смертельно небезпечно. У світі є дві великі моделі. Західна – складні, але стійкі системи, які складаються з автономних частин, об'єднаних спільною логікою і де немає єдиного центру. Це як дракон з трьома головами. Втратиш одну – дракон виживе. Так працює Європа, США, так мала б працювати і Україна. І східна модель – централізовані авторитарні структури, Росія, Китай, там усе залежить від єдиного центру, і це наче змія. Відрубай голову і їй кінець. І Україна мала шанс стати частиною західної системи, але, на жаль, вибір Зеленського і його електорату відсуває нас назад у постколоніальний СРСР. Вся українська політика сьогодні – це війна символів. Зеленський – слуга народу, образ простої людини, яка хоче уникати складних рішень, делегувати відповідальність, домовлятися. Пригадайте, вся його риторика, вона вибудована, власне, на пошуку винних. Спочатку в цьому звинувачували Порошенка, потім західних союзників, далі Трампа і США. І така тактика знімає відповідальність із влади, але підриває довіру до самої держави. Водночас там, де Зеленський бере щось під особистий контроль, все закінчується дуже погано.
Натомість символічний Порошенко – це армія, мова, віра, образ держави, яка вибудовується навколо національних символів і стає суб'єктом, а не об'єктом міжнародної політики. Це боротьба не стільки людей, скільки моделей майбутнього. Україна як національна держава, самостійна, суб'єктна, сильна і незалежна, уособленням якої і є Порошенко, і Україна як колонія постСРСР, і її завдання просто змінити метрополію, те, у що перетворив Україну Зеленський. Отже, виходить, що Зеленський і його прихильники ненавидять не Порошенка, а символ національної державності, фактично ідею самостійної, незалежної, сильної держави. І поки українці самі не зрозуміють, що нація не може вижити без держави, Україна завжди буде хитатися між незалежністю та колонією. І це головна загроза нашого майбутнього. Якщо вам сподобалась така аналітика, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Не забувайте поширити це відео, підтримати його і побачимося у наступному. Дякую всім за перегляд.